Ми, чесно кажучи, взагалі не те, що прям там планували записуватися після цього матчу, взагалі ні, але вийшло крутіше за п'ять три у Суперкубку, а більш змістовно від Луніна, а більш емоційно, більш енергійно, вогняно, тому однозначно треба все це обговорити, сам матч та перформанс від українця. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка, мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Цікава штука вийшла з безпрограшними серіями навколо цього матчу. Атлетіко перервав двадцятиодноматчеву безпрограшну серію Реалу. Ця поразка стала для вершкових першою у всіх турнірах з двадцять четвертого вересня двадцять третього року. І прикольно, що ця серія розпочалася після поразки саме Атлетіко в матчі Ла Ліги. А в самого Атлетіко ситуація наступна. Матрацники понад рік вже не програють вдома в усіх турнірах, це двадцять п'ять матчів, і ті, хто так подивився котирування від букмекерів перед цим матчем, вони, може, щось знали, може, щось підняли. А цікаво взагалі, що четвертого лютого ці ж команди зустрінуться вже на Сантьяго Бернабеу в Примері, тобто вже в Суперкубку зустрічалися, в Кубку зустрічалися, тепер в Ла Лізі. І тепер вже, схоже, помститися захоче саме Реал. Щодо самої гри безпосередньо Саша розповість детальніше, у мене якісь такі більше загальні концептуальні враження, якими я з вами поділюся. Атлетіко вийшов битися. Атлетіко не здавався, Атлетіко зібрався на власній арені перед власними вболівальниками. Інакше бути і не могло, дійсно, ми десь щось так не очікували, як я вже сказав, десь не збиралися записувати цей подкаст, але Атлетіко дійсно дав бій, і вже по ходу процесу, по ходу цього матчу ми вже зрозуміли, що так, ну, ми детально щось не обговорювали, що треба дійсно писатися на цей матч, і я написав Сашко, він, та ні, ну пишемося, ну серйозно, що е, я думав, а, знову Атлетіко Реал, е, може буде там нудно, та ні, нудно не вийшло, і вже це я кажу по гарячих слідах, тому що до матчу я це не був чомусь готовий сказати. І це круто, круто, що Атлетіко, він здатен зібратися. І це доказ того, що у Симеоне є колектив, колектив, який не знає авторитетів, і взагалі Дієго створив у Мадриді команду-династію, власники задоволені, фанати божеволюють від Дієго Симеоне. Усіх все, в принципі, влаштовує. Так, це далеко не найсильніша, це точно не праймова версія мадридського Атлетіко, але вона тримає рівень, вона збирає публіку, вона має стовпи, на, на яких тримається, і це вже багато чого означає в сьогоднішньому світовому, світовому футболі. На захист Реалу теж є декілька тез, треба все ж таки брати до уваги, як вірно зазначив колега Роман Сенчук, що Реал грав чотирнадцятого проти Барселони, а Атлетіко з десятого числа відпочивав. Ну, типу, коли матч затягується на сто двадцять хвилин, це все ж таки важить багато. А друга теза невідповідна цьому матчу оборона Реалу, я так скажу.
Я не можу сказати, що вона виглядала слабко, ця оборона, проте вона виглядала не сильно, недостатньо якісно. Це може, я так плавний перехід роблю до Андрія Луніна, до цієї всієї, всієї великої теми. Ну от, розумієте, складно все парирувати, коли захисники, ну, іноді влаштовують прохідний двір. Нагадаю, Мілітао травмований, Алаба травмований, Рюдігер і Начо – це не перші люди на позицію, але вони виходять і грають. Ну, типу там Тоні в цьому ж матчі. Ну, по факту від нього два асисти а, на суперників. Я люблю Рюдігера, я його обожнюю за його харизму, за його човниковий біг, але <laughs> це не Мальдіні, це не Рамос, це не Неста, не Террі і <laughs> навіть не Алаба з Мілітао.
По-перше, що я хотів би сказати, це після того, як ми обговорювали з вами поєдинок з Атлетіко, який був у Суперкубку, я казав, що Ліно досить круто проявляє себе саме у ролі фулбека для того, щоб закривати там Карвахаля або для того, щоб не, да, не дати йому розбігтися. Але в тому матчі йому це вдалося, ну, буквально десь двадцять хвилин, може трішечки більше. І потім Карвахаль вже почував себе досить вільно. В цьому ж поєдинку було все інакше, тому що Карвахаль майже не ходив до, е, вперед, і коли він ходив вперед, він розумів, що Ліно його підтискає і досить правильно це робить, і в нього не було ніяких проблем з тим, щоб і ходити вперед, і зміщуватись в центр, і для того, щоб захищатись, коли це потрібно. І гол, який він забив, це просто демонструє. Що взагалі стосується гри, ми побачили досить таки відкритий футбол. Особливо в першому таймі ми бачили, що ну, мадридський Реал був з ініціативою точно, і те, що робив Беллінгем на полі в першому таймі, ну це було реально круто. Це ось можна порівняти з тим, ну не, не зовсім, але можна порівняти з тим, що говорив завжди Пеп про Мессі, що він атакує простір, він атакує простір, він атакує гравців, і ніхто не розуміє, як його зупинити. Він просто йде там, де є купа гравців, і це круто. Беллінгем робив те саме. Звичайно, це не такий дриблінг, як і у Мессі, але я взагалі не можу назвати це дриблінгом. Це реально просто перекидання м'яча з одної ноги на іншу, і це просто працює в нього. В нього все круто працює, він знає, коли і як йому потрібно розвернутися, коли і як потрібно що зробити для того, щоб почувати себе більш комфортно, коли він там хоче пройти до воріт або коли він хоче вдарити. І це реально було класно. Той момент, коли він не забив і влучив у поперечину, мені здається, дуже чітко це демонструє. І взагалі, якщо ми вже говоримо про цей момент, мені здається, буде дуже класно поговорити саме про Вінісіуса в плані того, що ось той момент, який в нього був відразу після того, як м'яч влучив у поперечину, ну це дуже схожий момент, який був у Левандовського, який забив у ворота мадридського Реала у Суперкубку.
Ну, майже той самий. Але, ну, Вінісіус не вміє бити по м'ячу. Ну, ось, не вміє він бити по м'ячу. Він може занести м'яч у ворота, він може проштовхнути м'яч у ворота. Але нормально пробити, ну це дуже велика рідкість, коли він реально може спіймати м'яч на ногу. Це є проблемою взагалі, мені здається, команд Анчелотті. Він виводить психологічний рівень на найвищий такий, можна сказати, рівень, ну, тавтологія, але що є. Е, тобто гравець почуває себе впевненим. Але якщо гравець, ну, можна чітко сказати, не досить натренований в плані там бити нормально по м'ячу, мені здається, що це лікується лише тренуваннями. Не можна казати на будь-якого гравця, що він вміє забивати, але там психологічно в нього не виходить. Я пам'ятаю, як Пеп працював там з тим ж самим Стерлінгом, який не вмів взагалі нормально бити по м'ячу. І він його, ну, намагався навчити нормально замикати, нормально пробивати. І він став це непогано просто робити. Просто непогано. Але цього рівня йому вистачає для того, щоб поєднувати усі якості. Ось Вінісіусу не вистачає того, щоб він вміг нормально пробити по м'ячу, а саме з вдалих позицій. Коли, ну, ну ось треба, треба прям нормально влучати по м'ячу. Треба прям нормально намагатися пробити по воротам ось в такі моменти. Тому що, ну, я розумію, що круто, коли він може там з нульового майже кута пробити, і там кіпер якось парирує, або там ще щось. Але, ну, ось такі моменти вони роблять з тебе топ-гравця. Ось саме такі моменти. І в нього це не виходить. Я не знаю, що для йому потрібно робити. Я думаю, що це тільки тренування, але в нього це не виходить. І це просто ми бачимо з матчу в матч, і ті, хто дивляться за мадридським Реалом досить багато, я думаю, бачать цю проблему. І вона просто скривається тим, що там статистика в нього за сезон може бути двадцять-тридцять голів. Але, ну, це класно. Але якщо ви подивитесь, він дуже рідко реально пробиває так, щоб це було, ну, ось круто. Тому що в нього є досить багато таких якостей, які, ну, яких немає в багатьох гравців, а саме там швидкість, так, непоганий дріблінг, але, ну, цього не вистачає завжди для того, щоб він міг там завжди почувати себе комфортно в ситуаціях, коли потрібно прям забити. Ну, просто, не знаю, це, це, це не виліковується в нього поки що. Що стосується, наприклад, Атлетіка. Атлетіко грав в непоганий футбол, це по-перше, а по-друге, ну, як же круто Грізманн диригував взагалі усім півзахистом і нападом мадридського Атлетіка. Він просто розводив, коли це було потрібно, гравців і мадридського Реала подалі, або скупчував їх на собі і віддавав на такий вільний простір, коли можна було пробити, або загострював реально непогано, або віддавав передачу в центр карного майданчика, коли захисники мадридського Реала грали так, як вони завжди грають. Ну, тобто, позиційно вони не розуміють, а саме я маю на увазі Рюдігер і Начо, Як займати позиційно місця для того, щоб не було проблем. Ну, просто не вміють. Проблеми є, вони поки що е, не виліковуються саме у мадридського Реала, але е, ось якщо ми беремо саме Атлетіко, то він непогано цим користувався, і я вважаю, прям дуже непогано цим користувався.
Тож так, щодо гри Луніна в цьому матчі, загальне враження: Андрій старався, Андрій робив все від себе залежне, і так вийшло, що став одним із найкращих і статистично, і візуально. І суб'єктивно, і об'єктивно. А більше позитиву, більше позитиву однозначно, аніж негативу в цьому матчі, тут без питань. Андрій зіграв добре, і навіть легендарний Ікер Касільяс, він похвалив українця у Твіттері за підсумками цієї зустрічі. Якби щось було не так, він би цього не робив. Це ми прекрасно розуміємо. Якщо брати по моментах, більш конкретніше та детальніше, перший гол, наприклад, там Рюдигер невдало підрізав м'яч на дальню стійку, Ліно вже очікував, розстріляв Луніна. Чи міг наш голкіпер щось зробити? Теоретично міг, але практично було дуже складно щось зробити. А вже в епізоді з другим голом Андрій, мабуть, все ж таки мав можливість зіграти краще, коли м'яч там випадково рикошетом від Камавінги відскочив на лінію воротарського. Українець вибив м'яч рукою в Рюдігера, паралельно до землі він якось стрибав, і вже там від Антоніо м'яч потрапив на пусті ворота в ноги Мораті. Кажу, що людина роздавала в цьому матчі асисти. Це неузгодженість дій із захисником, це невдала дія, зокрема, від Андрія Луніна, і така велика саме помарка Андрія Луніна за весь матч. Чому Хоселу перевів гру в овертайм та подарував Реалу надію? Тому що Лунін видав блискучий сейв, між іншим. Якраз після порятунку від нього розпочалася ця друга гольова атака вершкових. Тобто тут треба ж все ж таки відзначати, що зіграв класно. В овертаймі, знову ж таки, від Андрія виникло декілька, як би сказати, неоднозначностей. От, наприклад, коли Грізманн по правому флангу Атлетіко, ну, втік від Вінісіуса відверто. Звичайно, тут великі запитання до бразильця щодо гри в обороні, але Антуан прошив Луніна з дуже гострого кута, і там а, Лунін відвернувся, він ухильнувся від удару Грізманна, він а, заплющив очі, відвернув голову. Я, звісно, звісно ж, не воротарський експерт, не, а, там, не знаю, <laughs> не Ікер Касільяс, який може щось писати в Твіттері, але щось мені підказує, що це, ну, не дуже гарна дія від голкіпера в подібному епізоді. Ну, так не можна грати. Ось. Ну, я так сказав, декілька неоднозначностей, все ж таки одна неоднозначність, ось, яку я привів. По помилках, якщо брати, то виходить, знаєте, ото, якщо була на один бал тягнула на другий гол, то ось ця тягне там на пів балу. А, добре, там мінус півтора бали. <laughs> Можливо, ми скидаємо Луніну. Ну, четвертий гол Коли там Рікельме завершив контратаку матрацників, там розстріляв Луніна, викотився прямо на ворота Реалу, там вже останній акорд, останній цвях, Лунін в цьому особливо не винен. Тобто загалом Андрій Лунін відіграв усі сто двадцять хвилин, він здійснив вісім сейвів, в нього непогано вийшла також точність пасів, вісімдесят шість відсотків, двадцять п'ять точних з двадцяти дев'яти загалом. Софаскор поставив українцеві сім і п'ять, і от там я щось додавав, віднімав, півтора бала, один, один плюс нуль п'ять. Не слухайте це, давайте от більш конкретніше по статистичному порталу. Софаскор, так, це друга найкраща оцінка у складі Реалу після Джуда Беллінгема, вісім і три. Також у сім і п'ять там портал оцінив Тоні Кроса. Тому, ну, тут треба розглядати окремішньо. Лунін однозначно міг краще зіграти в епізоді з другим голом. Він міг краще сконцентруватися, зорієнтуватися на удар Грізмана. Але, ну, він же точно не винний у поразці Реалу. Тобто, за сьогоднішньої ситуації, якщо там Анчелотті розумний мужик, а він наче розумний мужик, просадки якоїсь такої, щоб там шалька терезів хильнулася на одну зі сторін у битві Кепа Лунін, тут виникнути чогось не повинно, зайвого і нового. Я сумніваюся, що за цих реалій Кепа б краще там зіграв у тих самих епізодах.
Коли твій захист грає так, як грає захист мадридського Реала, то я не думаю, що це є великою проблематикою. Ну, тобто, так, Лунін не зіграв надійно, Лунін не зіграв як топ-кіпер, але в нього немає досвіду для того, щоб грати як топ-кіпер. Ось якщо ми навіть беремо перші моменти, перший гол, який йому забив саме Ліно, то, ну, мені здається, що якщо б Лунін вийшов так, як виходить, наприклад, Де Хеа з воріт, тобто перекриває максимально е, своїми ногами і руками отвір воріт, то проблем ніяких не було. А Лунін виходить так, якби, ну, як захисник, просто виходить на гравця і все. І ось це так проблема, це не топ-рівень. Але і ще раз кажу, що в нього немає досвіду для того, щоб грати на топ-рівні завжди. Голи, от, наприклад, другий гол, так? Це непорозуміння. Я не знаю, що точно там відбулось, тому що незрозуміло там, наприклад, або сам Рюдигер сказав, що він на м'ячі, або не сказав, і просто Лунін там, ну, трішки запізнився з тим рішенням, яке, яке він повинен був прийняти. І ось такі моменти, вони і роблять те, що, ну, дивишся на це і здається, що винуват кіпер, але, ну, не факт, що винуват кіпер, а психологічно на голкіпера це також впливає. Але якщо ми подивимось на сейви, які робив Лунін, то вони теж також були непогані. Він в іншому моменті досить непогано перекрив лінію воріт для того, щоб йому не забили. Непогано справився з ударом Льоренте. Але це все не перекриває оці косяки, які є. І взагалі робота кіпера досить відповідальна, тому що якщо ти помиляєшся раз, то вже є це проблемою.
Тому, як на мене, Луніну, ну, Лунін повинен взагалі піти з мадридського Реала для того, щоб отримати практику завжди. Він, скоріш за все, не буде отримувати її багато. Тому що тут помилка, там помилка. Такі кіпери не грають е, за мадридський Реал. Просто не грають, їх видавлюють. Їх просто видавлюють. І тому, як на мене, краще б йому було піти в якийсь клуб, який точно хоче, щоб він був основним голкіпером. Для того, щоб він там сезон напомилявся, а потім грав е, настільки, наскільки він може. І взагалі основною проблемою Луніна, як на мене, зараз є те, що не бачать його потенціал. Ну, його не видно просто. За тим, як, які помилки є, от в чому його можна виділити. Там в грі ногами, ну він непогано грає ногами, так, але це мадридський Реал, і це взагалі не важливо для них, чесно. Е, ну, ось в чому? Вихіди там з воріт, ну ні. Гра, коли потрібно зблизитись з гравцем, ні. Гол Грізмана цьому підтвердження. Там Лунін не винен, він був вже останній, що він міг, міг зробити. Але саме те, що він не вийшов, це теж також є проблемою. І я думаю, йому про це говорять, тому що він повинен був вийти вже коли стало зрозуміло, що Вінісіус не буде догравати за Грізманом. Він повинен був вийти і перекрити кут. Він цього також не зробив. Тому е, проблема є, але, ну, скоріш за все, вони не будуть вирішені саме в мадридському Реалі. Подивимося, що і як буде з Луніним, як він буде грати, але я не бачу його у старті мадридського Реала. Просто не бачу, тому що я не пам'ятаю, коли у Реала були кіпери, які, ну, прям не впевнені, або там гравці, які не впевнені. Е, напевно, з останніх, кого я таких пам'ятаю, хто грав в основі, це Арбелоа, який, ну, досить погано грав як правий захисник. Все, більше я не пам'ятаю гравців таких. Тому подивимось, подивимось. Я бажаю Луніну вдачі, бажаю дуже мало помилок, можна сказати, і бажаю, щоб в нього була більш стабільна кар'єра, коли він грає. Це, мені здається, досить важливо.
Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки, питання – це все за замовчуванням. Звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. А якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте там нам протиснути п'ять зірочок, залишити відгук і, ну, обов'язково це робіть. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Ми регулярно залишаємо посилання, воно є у закріпленій новині у стрічці на нашому сайті, або ж, кажу, в описі до подкасту ми його залишаємо, як завжди, і маленьких донатів не існує. Навіть шість гривень вони важливі. Не потрапляйте у положення поза грою, друзі, та продовжуйте слідкувати за грою наших за кордоном.
До нових зустрічей!